Доброго ранку, любі діти! Давайте ми з вами сьогодні будемо повторювати той матеріал, який вивчали на попередніх уроках. І так, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, 16 лютого. Класна робота. Назвемо тему уроку так: перетворення ірраціональних виразів. Перетворення. Сьогодні ми будемо лише повторювати. На наступному уроці у вас буде самостійна робота ірраціональних виразів. І так, давайте зробимо номер перше. Завдання в нас таке: обчислити. Ну, наприклад, 0,3 помножити на корінь із 121 мінус 7 дев'ятих помножити на корінь з 81. Ну, це завдання дуже просте, воно на вміння вилучати просто корінь. Чи можете ви вилучити корінь з 121? Подивіться в таблицю квадратів, може, ви вже пам'ятаєте, корінь із 121 – це 11. Тому ми просто вилучаємо цей корінь. Так само, як і тут. 7 дев'ятих множник ви переписуєте, корінь з 81 – це буде 9. 9 та 9 скорочуються. 0,3 на 11 – це буде 3,3, і ви віднімаєте 7. Якщо ви від меншого числа віднімаєте більше, ставите мінус і навпаки, від 7 віднімаєте 3,3. Це буде 3,7, мінус 3,7. І так, другий приклад у нас буде такий. 5 коренів з 2 відняти 3 кореня з 32 і плюс 5 коренів з 8. Ну, тут вже ви не можете вилучити повністю корінь ані з 2, ані з 32, ані з 8. І додати корені з різними підкореневими виразами ви теж не можете. Що ж тоді робити? А тоді треба зробити так, спробувати зробити так, щоб у вас під коренем було одне й те ж саме число. Так як корінь з двох ви вже не можете ніяк вилучити частково, то це підказка, що під коренями повинна залишатися двійка. Ну, давайте так подумаємо. 32. Воно ділиться на 2, так, це парне число. Це 2 на скільки? На 16, так? А корінь 16 ми зможемо вилучити. Так само і з числом 8.
А корінь з 8. Що це буде? Це буде 2 помножити на 4 або 4 помножити на 2. Корінь з 4 ми вилучаємо, під коренем залишається двійка. Що тоді вийде? 5 коренів з 2. Давайте детально ми напишемо. 3 помножити на 4 кореня з 2 плюс 5 помножити на 2 кореня з 2. Ну і тепер давайте це все додамо. Вийде 5 коренів з 2 мінус 12 коренів з 2 і плюс 10 коренів з 2. Так як всі підкореневі вирази однакові, то ми можемо їх там додати чи відняти. Сума додатніх – це 15. 15 коренів з 2 відняти 12 коренів з 2 буде 3 кореня з 2. Рухаємось далі. Тепер давайте згадаємо ще такі методи спрощення. Ну, наприклад, коли нам треба перемножити дві дужки, які містять ірраціональні вирази. В першу чергу дивіться, чи не буде там формул скороченого множення. Якщо немає, перемножаємо просто як дужка на дужку. Так. І так, подивіться. На жаль, тут формули немає. Якби тут було 2 кореня з 5, це була б формула, а тут 3 кореня з 5. Тому що ми повинні зробити? Перемножити, як ми казали в сьомому класі, фонтанчиком. Тобто ми беремо перший доданок в першій дужці і множимо його на кожен доданок в другій дужці. Хотіла нагадати, що якщо я корінь з а множу на себе, це те ж саме, що корінь з а в квадраті, ми отримаємо відразу підкореневий вираз. 2 кореня з 5 помножити на 3 кореня теж з 5. Дивіться, числа 2 і 3 ми перемножаємо, це буде 6, а корінь з 5 помножений на корінь з 5 дає п'ятірку, вже без кореню. Тепер далі, 2 корені з 5 ми множимо на плюс корінь з 3. Це буде додатнє число. Тут підкореневі вирази різні, тому якщо ми їх перемножаємо, корінь не зникає, і це буде 2 кореня 5 на 3, це буде 15. Так, далі. Мінус корінь з 3 помножити на 3 корені з 5 буде від'ємним. Тут теж підкореневі вирази різні, тому корінь не зникає. Число в нас тільки одне 3, і це буде 3 кореня теж з 15. Тепер мінус корінь із 3 помножити на плюс корінь із 3 буде від'ємним результат. Корінь помножити на себе дає підкореневий вираз. Відразу пишу трійку. Що далі ми робимо? 6 на 5 – це 30.
Мінус 3, відразу напишу 27. І ці два вирази, вони подібні один одному. 2 чогось мінус 3 чогось буде мінус 1 щось, да? Мінус корінь з 15. Коефіцієнт 1 ми не пишемо. Більш з цим зробити нічого не можна, так і залишаємо. Це вже кінцевий результат. І так, беремо четвертий приклад такий. 5 мінус корінь з 7 помножити на 5 плюс корінь із 7. Тут в нас формула різниця квадратів. Тут ми перемножаємо теж дужку на дужку, але ви повинні побачити формулу різниця квадратів. Ми завжди дивимося на ту дужку, де стоїть мінус. Перший множник підносимо до квадрату, 5 в квадраті – це буде 25. Ставимо мінус, і корінь з 7 в квадраті дає число 7. 25 мінус 7 – це буде 18. Так, п'яте беремо таке. 2 кореня з 5 мінус 3 кореня з 2 помножити на 3 кореня з 2 плюс 2 кореня з 5. Так, чи буде тут в нас формула? Давайте дивитися. 2 кореня з 5, 3 кореня з 2. Тут те ж саме, просто тут доданки переставлені місцями. Але від зміни місць доданків сума та не змінюється, тому це буде формула. Ми завжди дивимося на ту дужку, в якій стоїть знак мінус. Перший доданок підносимо до квадрату, ставимо мінус, і другий доданок теж підносимо до квадрату. Що це буде? 2 в квадраті – це 4, помножити на 5, мінус 3 в квадраті – це 9, корінь з 2 в квадраті дає двійку. Отримаємо 20 мінус 18, і це буде число 2. Шостий приклад такий в нас. Корінь із 7 мінус 2, все це в квадраті, плюс 4 корені з 7. Так, спрощуємо це. Підносимо до квадрату. Що ми отримаємо? Квадрат першого. Тобто це теж формула скороченого множення. Яка? Квадрат різниці. Що це буде? Це буде квадрат першого 7 мінус подвоєний добуток першого на друге. Просто добуток цих двох виразів – це буде 2 корені з 7, а подвоєний – це буде 4 корені з 7. І плюс квадрат двійки – це буде число 4. І плюс 4 кореня з 7.
Це просто переписуємо. Це така умова у нас. Тепер дивіться, ці два доданки скорочуються, не скорочуються, а взаємознищуються, вибачте. 7 плюс 4 буде число 11. Так, якщо немає запитань, рухаємось далі. За цей номер, за такого типу номер на самостійні буде 6 балів. Кожен приклад по одному балу. І так, рухаємось далі. Номер другий, треба спростити вираз. І так, перший приклад у нас такий. Корінь з 9а квадратів за умовою, що а більше або дорівнює 0. І так, корінь з 9 вилучається, це буде трійка, корінь з а квадрату, пам'ятаємо, що це в нас модуль а. А тепер треба цей модуль розкрити. Так як а в нас число додатнє, ну, невід'ємне, скажімо так, да, бо може ще дорівнювати нулю, корінь вилучається, не корінь вилучається, модуль буде розкриватися зі знаком плюс, тобто це буде просто 3а. Беремо другий приклад. Корінь із 0,04b квадрат за умовою, що число b в нас від'ємне. Так, корінь із 0,04 це буде 0,2. Корінь із b квадрату це буде модуль b. А тепер, так як за умовою b число від'ємне, модуль від'ємного числа ми розкриваємо зі знаком протилежним самому числу, тобто мінусом. І це буде мінус 0,2b. Так, третій приклад. Корінь із 16а в четвертому степені. Корінь 16 вилучається, це буде четвірка. Корінь із а в четвертому – це модуль а в квадраті. Показник степеня ми ділимо на 2. Але так як а квадрат завжди приймає невід'ємні значення, тому можемо розкрити цей модуль, бо квадрат не може бути від'ємним числом, тому це буде просто 4а квадрат. Четвертий приклад у нас такий: корінь із 49 це в шостому степені за умовою, що це число від'ємне. І так, корінь з 49 ми вилучаємо, це буде 7. Корінь із це в шостому, це буде це в третьому степені. І так як це число від'ємне, це куб – це теж від'ємне число. Тому модуль ми розкриваємо зі знаком мінус. Це буде мінус 7 це в кубі. За цей номер буде 2 бали, по півбали за кожен пункт. І так, рухаємось далі. Номер третій. Давайте згадаємо, як ми позбавляємось від ірраціональності у знаменнику. І так, позбавитися.
від ірраціональності у знаменнику дробу. І так, перший приклад у нас такий. 18 поділити на корінь з 3. Як можна це зробити? Це в нас ірраціональність першого типу, щоб корінь в знаменнику зник, ми чисельник і знаменник множимо на цей корінь. В чисельнику буде 18 коренів з 3, а в знаменнику корінь помножений на себе дає трійку. 18 і 3 скорочується, ми отримаємо тут 1, тут 6. І результат буде просто 6 коренів з 3. Знаменник зникає. Так, другий пункт. 16 поділити на корінь із 8. Теж домножаємо чисельник і знаменник на цей корінь. Корінь із 8 помножений на себе дає 8. 16, 8 скорочується, тут залишається двійка. Але давайте корінь з 8 частково ще вилучимо. Як можна це зробити? Ви повинні бачити це. 4 помножити на 2. Корінь з 4 вилучається. Це буде двійка, і під коренем залишається теж двійка. І ми отримаємо 4 кореня з 2. Третій приклад у нас такий. Це ірраціональність вже другого типу, бо там в знаменнику в нас йде різниця двох ірраціональних виразів. Яким чином ми позбавляємось від ірраціональності в знаменнику в такому випадку? Ми множимо чисельник і знаменник на спряжений вираз. Тобто, якщо тут стоїть вираз зі знаком мінус, ми множимо на такий самий вираз зі знаком плюс і чисельник, і знаменник. Що ми далі робимо? Ми бачимо, що у нас в знаменнику стоїть формула різниця квадратів. Тобто беремо перший вираз, підносимо до квадрату, це буде 10, ставимо мінус, другий вираз підносимо до квадрату, отримаємо 6. В чисельнику в нас буде 4 помножити на корінь з 10 плюс корінь з 6. 10 мінус 6 – це буде 4.
4 і 4 скорочуються, і тут у нас буде корінь з 10 плюс корінь із 6. Більше тут нічого зробити не можна. Від ірраціональності в знаменнику ми позбавилися. Ці два завдання по півбала, вони більш прості, це завдання 1 бал буде коштувати. І так, номер четвертий. Завдання таке – скоротити дріб. Так, перший дріб у нас такий. Х мінус 25, в знаменнику корінь із х плюс 5. Що тут можна зробити? Ну, для того, щоб скоротити дріб, треба розкласти чисельник і знаменник дробу на множники. Х – це квадрат кореня з х, а 25 – це квадрат п'ятірки. Тому ми можемо чисельник подати у такому вигляді. Це корінь з х в квадраті мінус 5 в квадраті. В знаменнику так і залишається корінь із х плюс 5. Тепер в чисельнику в нас буде формула різниця квадратів. Розкладаємо за цією формулою. Корінь із х мінус 5 помножити на корінь із х плюс 5. Знаменник так і переписуємо. Ой, вибачте, чому я написала корінь із 5, просто 5. Ці дві дужки скорочуються, і в нас залишається вираз корінь із х мінус 5. Все, більше нічого ми зробити не можемо. Завдання ми виконали, ми скоротили дріб. Беремо такий приклад. А мінус 4 кореня з АС плюс 4С, в знаменнику йде корінь з А мінус 2 кореня з С. Як можна тут скоротити дріб? Ну, теж треба шукати формулу. Чи є формула якась в знаменнику? Я не бачу. А ось в чисельнику в нас три доданки. Коли три доданки, то тут можна пошукати формулу квадрат різниці чи квадрат суми. І дійсно, дивіться, А – це квадрат кореня з А. Посередині стоїть подвоєний добуток, а це квадрат двох коренів з С. Якщо я 2 підношу до квадрату, отримую 4, корінь з С в квадраті дає С. А це їх подвоєний добуток ось цих двох виразів. Тому в чисельнику стоїть формула корінь з А мінус 2 кореня з С, і все це в квадраті. Знаменник так і переписуємо. Так як дужки у нас однакові, квадрат скорочується з тим, що стоїть в знаменнику. І залишається ще одна така дужка, знаменник в нас зникає, Відповідь буде корінь з А мінус 2 кореня з С. За цей номер буде 2 бали. Тобто в сумі все це дає 12 балів. Ось така нескладна самостійна робота буде у вас в понеділок. Домашнє завдання я надішлю в групу. На сьогодні закінчимо.